Всім привіт! Сьогодні ми з гусем будемо робити всяке говно на віртуальній машині. Гусь, дивися, зараз беремо диспетчер задач. І далі видаляємо просто зараз штуку, яка відповідає за Windows. Або ще краще систему. А, ні, не можна систему. Тоді штуку, яка запускає Windows, і просто зараз синій екран смерті. А, нема дозволу на доступ. Оце видаляємо і все, і капець Вінді. Застосунок до входу в Windows і все. Це запускає Вінду. Типа комп зразу з Віндою. Без Вінди комп не працює, ну все, це капець. Раз. Гусь, ти дивишся, бляха. Добре, хороший мем, давай я прочитаю. Нагинається. Коньк, ну це типа як він. Пам! Це во. Ну як ти говориш там? А ну. Як ти там говориш? Та не перди, що говориш, блях. Давай ще раз, Гусько, як ти говориш, але не пердиш. А ну, як ти говориш? Алло. Давай, як ти говориш? Ну, коротше, так крякає. Це хонк означає. Коротше. Я втік від гуся, і, кстати, от вам синій екран смерті. Всім пока. Яку я зараз. Що я завершив, щоб зробити синій екран, зараз покажу. Почекайте трошки. Коротше, мені лень чекати. Я кор... Коротше, не переди більше. Мені лень говорити, ну, показувати, лень чекати. Ем, о, зараз покажу. Я завершив роботу такої фігні, яка називається застосунок, що запускається разом з Віндою. Разом з Віндою. Тобто, якщо він не запуститься, то Вінда не запуститься. Все. Во, вижила Вінда. Та мені все рівно. Що там? Не, не надсилати. Вот що я завершив, зараз покажу. Докладніше. І тутка я завершив таку штуку, яка називається застосунок. Ні. Застосунок, що запускається разом з Віндою. Все. Оба. І вот вам синій екран смерті. Коротше, всім пока, удачі. А гусь мені нагадав, він пацюк.